Група компаній «Байріс» розпочала свою діяльність в дві тисячі шостому році. Наша компанія є виробником та дистриб'ютором будівельних матеріалів по всій території України. Також ми є ексклюзивним національним дистриб'ютором торгової марки «Альтакс» американської корпорації Sherwin-Williams. В асортименті торгової марки «Байріс» представлено більше п'ятдесяти найменувань продукції. Наша компанія є лідером на ринку України з продажу добавок для бетонів та розчинів, а також зміцнює свої позиції у таких напрямках, як лаки, лазурі, фарби, ґрунтовки, клеї. Завдяки співпраці з торговою маркою «Альтакс» ми є одним із лідерів у сфері професійного захисту та декорування деревини. Продукція торгової марки «Байріс» користується великою популярністю серед професіоналів. Ми постійно проводимо активну маркетингову діяльність, спрямовану на популяризацію наших товарів. Найбільшою нашою цінністю є довіра наших клієнтів. Запорукою успіху компанії «Байріс» є молодий і амбітний колектив однодумців. Служба підтримки клієнтів надасть професійну консультацію щодо технічних характеристик продукції та способів її застосування. Завод «Вемако», який входить в групу компаній «Байріс», спеціалізується по виготовленню будівельної хімії та лакофарбової продукції. На підприємстві діє система автоматизації виробничого процесу. Всі товари виготовляються з високоякісної європейської сировини. Якість продукції протягом багатьох років підтверджується екологічними сертифікатами та сертифікатами відповідності. Завод «Вемако» активно співпрацює з такими торговими марками, як «Гард», «Шток», ем те ес «Конкріт», «Тотус» по системі «Приват Лейбл». Вся продукція, виготовлена на заводі «Вемако», проходить контроль якості у сучасній лабораторії. Для проведення дослідів та покращення рецептур використовується новітнє обладнання, яке відповідає всім міжнародним стандартам. Завдяки добре розвиненій дистриб'юційній мережі наша продукція представлена у всіх регіонах України. «Байріс» – європейська якість для тебе.